Корупція такого роду, корупція в великих масштабах, вона не може здійснюватися конспіративно. Тобто вона <laughs> може здійснюватися тільки в тому випадку, якщо всі все знають і всі з цим миряться. В першу чергу це, поза сумнівом, знали наглядові ради і іноземці в цих наглядових радах, і, очевидно, знали вони це не безкоштовно.
Ну, у них там мільйонні щомісячні мільйонні бонуси і зарплати, це достатньо великі доходи у членів наглядової ради. Нагадую, за кошти не те, щоб державного бюджету, але бюджету державних корпорацій, а тобто, відповідно, на цю суму менше дивідендів в державний бюджет надійде. Тобто державні корпорації, вони працюють для того, щоб заробляти дивіденди і повертати в державний бюджет. Тобто, чим менше буде виплачено там або вкрадено через корупцію, або виплачено наглядовим радам, які нічим насправді не займаються, тим менше дивідендів піде в державний бюджет. До речі, це, ну, перепрошую, прикол, коли от зараз стало відомо, що члени наглядових рад, як виявляється, ще страхують свою відповідальність. Окрім того, що вони нічого не роблять і ні за що не відповідають, бо, в принципі, ж президент, правління там відповідає за все, а вони наглядають, то вони ще застрахували відповідальність в Енергоатомі, до речі, на 390 мільйонів гривень. Заплатили там під 20 мільйонів гривень в страховій компанії, щоб застрахувати свою відповідальність на 390 мільйонів гривень. Але ці 20 мільйонів заплатили не зі своєї кишені. Мені здається, що це ж логічно зі своєї кишені свою відповідальність застрахувати. На той випадок, якщо там слідство виявить, що вони через їхню бездіяльність були завдані збитки, це ж логічно зі своєї кишені страхувати відповідальність. Ні, вони...
Це ніби теж якось подібно на корупцію.
Ну, щось таке мутновато, да.
Правильно, так? Що якщо я хочу захищатися грошима від слідства, але
Якось воно за кошти державної корпорації. От приблизно так, да. І якщо суд встановить мою провину, що через мою діяльність, як члена наглядової ради, або бездіяльність були завдані збитки, ці збитки будуть покриватися за рахунок страхового платежу, який був оформлений за рахунок коштів державної корпорації. Ну, таке є питання. Тому я завжди от по темі боротьби з корупцією завжди пропоную всім бути борцями до кінця. Ось, бути борцями до кінця, і тоді воно може буде якийсь сенс. І разом з тим, звісно, берегти цілісність держави і міцність держави, державних інституцій.